Запорізькі студенти найкращі в Україні. Баскетболісти З Н Т У виграли студентську лігу. У фіналі в обох матчах з Львівською політехнікою вони довели, що перемога над чинним чемпіоном у півфіналі К П У не була випадковістю. Свого головного конкурента всього розіграшу З Н Т У поклав на лопатки у півфіналі. У золотій битві проблем із суперником було навіть менше, ніж на попередній стадії. Львів'янам у другому матчі серії втрачати було нічого. Вони стрімко кинулися в бій і заволоділи перевагою десять дев'ять. Не пішов кидок у головного снайпера запорізької команди Вадима Бикова. Але за свого брата гідно відповів Віталій Биков. Йому і судилося стати героєм матчу. Баскетболісти політехніки володарювали біля чужого щита, завдяки чому вели в рахунку після першої чверті двадцять три вісімнадцять.
Сегодня начали мы неудачно, потом ребята собрались. Мы понимали, что если мы проиграем эту игру, во Львове будет крайне тяжело выиграть. Мы по чемпионату никто туда меньше двадцати очков не привозил. Команда хорошо играет в защите, жестко, где-то даже, я бы сказал так, на грани фола играет немного грязно.
У другій чверті студенти З Н Т У почали виправляти помилки. В першу чергу гру в захисті. Команда краще почала оборонятися, забивала у швидких відривах. Ілля Міхеєв нарешті зрівняв рахунок у другій чверті. Після цього слемданку рахунок став рівним двадцять сім двадцять сім. Потім на майданчику відбулася зміна лідера. Баскетболісти З Н Т У вийшли вперед завдяки Юрію Кондракову. Розігруючий баскетбольного клубу Запоріжжя показав найкращий відсоток влучань з гри. З Н Т У пропустив у другій чверті лише вісім очок. Їхня перевага до великої перерви складала дванадцять балів.
Делали свои выводы, двигались вперед, ну, убирали ошибки и играли в свое удовольствие.
Із настроєм команда продовжувала грати у третій чверті. На позиції центрового виблискував вісімнадцятирічний Роман Морозов. Баскетболісти З Н Т У поступово йшли у відрив. Спіймавши кураж, Віталій Биков порадував глядачів ефектним блокшотом. Вже після третьої чверті запорізька команда фактично гарантувала собі перемогу, отримавши двадцять п'ять очок переваги.
Начали защищаться, за вторую четверть пропустили восемь очков, за третью тринадцать. Хорошо защищались, с желанием, хотели победить, и это дало свои плоды. И, в принципе, в третьей четверти уже разница была по тридцать очков, игра была решена.
Баскетболісти З Н Т У мчалися до титулу. Емоції від довгоочікуваної перемоги зіпсував епізод із прикрою травмою молодого центрового Романа Морозова, який у фінальному матчі набрав десять очок. Партнери віддячили його за самовіддачу перемогою дев'яносто п'ять п'ятдесят дев'ять.
Если бы не он, ну, действительно, я вам скажу, это, ну, не из-за ситуации. Действительно, сегодня у него была самая лучшая игра, и ему большое спасибо.
Баскетболісти З Н Т У отримали перехідний кубок чемпіонів студентської ліги України із рук ректора свого університету Сергія Бєлікова.
Я поздравляю. Поздравляю нашу команду. В прошлом году они были третьими. В этом году они достойно прошли весь чемпионат.
И достойно завоевали вот этот переходящий кубок. Баскетбол всегда был в стенах нашего университета.
Команда Запорізького національного технічного університету стала кращою в Україні з-поміж більше ніж ста вісімдесяти команд.
Из ста восьмидесяти шести команд Украины бронза за Запорожским ка пэ у, золото за Запорожским зэ эн тэ у. Это говорит о том, что мы до сих пор игровая столица Украины, и наши ребята самые сильные, и это продемонстрировали в финале, по сути разгромив команду соперников.
Віталій Биков отримав статуетку найціннішого гравця фінального матчу. У цьому поєдинку він настріляв двадцять сім очок. вісімнадцятирічний Роман Морозов – кращий центровий.
Этим и прекрасен баскетбол, что вот команда ЗНТУ сумела в полуфинале обыграть ка пэ у и заслуженно своей игрой показала, что они достойны победы и финала. А, к сожалению, ж- жребий свел в полуфинале две запорожские команды, потому что мы думаем, если бы этого не было, то в финале играли ка пэ у ЗНТУ.
Руслан Левицький, Ігор Бахіркін, Т В п'ять.